От якщо ви українці, і ви зараз вчитесь в школі, ви живі, то значить вашим прабабусям, прадідусям було що продати. І в Голодомор ви вижили. Вони вижили. От перше, якщо ви українці, тобто у мене так одразу, ага, тобто хтось не українець. А друге, що ж там було дійсно з цим Голодомором, і що, чи дійсно це правда, що вижили ті, кому було що продати. Я сьогодні буду додавати тези з точки зору людини, яка займається бізнесом в Україні 20 років. І от коли ми говоримо там соціалізм і свобода, то навіть якщо не торкатися тільки соціалізму, говорити просто про свободу, то свобода – це таке фундаментальне поняття, да? От як час, життя, краса, ну, визначити їх неможливо. От навіть святий Августин казав, що запитайте мене, що таке час, я розумію, що це, але дати визначення я не зможу. Такі фундаментальні поняття, вони визначаються за відсутності. Да? От що таке нема свободи? І от з точки зору, наприклад, економіки, нема свободи, коли держава втручається в усі сфери життя бізнесу. Тобто це регуляції, це безкінечні ліцензії, це високі податки, перерозподіл і так далі. Ну, хтось скаже, що ну, це ж тільки бізнесу стосується, да? Але насправді це стосується всіх нас, тому що Україна ще до повномасштабного вторгнення була найбіднішою країною Європи, і от найбіднішою країною Європи ми зайшли в кровопролитну, страшну війну. І сьогодні в нас нема грошей для того, щоб з неї вийти. Ми можемо довго думати, там, якою має бути ідея України, і це чудово, про це треба говорити і думати. Але для мене важливо сьогодні, найважливіше, щоб у нас вистачило розуму спробувати Україні стати заможною і як це зробити. І це просто вже екзистенційне питання. Тобто ми не вижимо без грошей. Я пам'ятаю, як в 15-му році Каха Бендукідзе, це один з реформаторів, архітекторів грузинського, ну, вони спробували там, трошки у них вийшло, да, але зараз теж там ситуація складна. Але суть не в тому. Він приїжджав сюди в 15-му році, коли у нас вже йшла війна, і він казав, от ви зараз, у вас такий шанс, вам партнери допомагають, всі поруч з вами, всі вас хочуть якось підтримати. А що ви? Каже, ви постійно, ви живете на гроші МВФ, на гроші донорів, партнерів і так далі. А от завтра МВФ не буде давати гроші. Да? От сьогодні виграв Трамп, і всі в шоці. Буде давати гроші, не буде. Каже, як ви будете жити? І Каха розказував цю історію на кожній конференції.
Каже, це він з чиновниками розмовляв. І жоден з чиновників не сказав, що ми спробуємо жити на свої. Тобто оце я і називаю, що це такий соціалізм в голові, коли ти тільки сподіваєшся на чужі гроші. Або на гроші партнерів, або на податки, або ще на якийсь перерозподіл і так далі. І от сьогодні, на жаль, ми знайшли себе в такій ситуації, коли у нас є зовнішній ворог, який наступає, вбиває, і у нас всередині нема ресурсу, щоб його перемогти. Хоча б швидко точно нема. Я сподіваюся, що ми будемо знаходити ресурси, щоб все ж таки перемагати. І от тут, мені здається, питання свободи, соціалізму, як би ми все це не називали, воно надважливе. І маємо з цим розбиратися. От я, наприклад, зараз, вчора був Міжнародний економічний форум. Чудова подія. Вся бізнес, політична еліта зібралася, якщо можна це називати елітою. Да? Я, в принципі, не вважаю. На жаль, сьогодні я не бачу в Україні нікого елітою, крім військових. Тобто це люди, ну для мене це от прям люди, які не просто жертвують, вони зрозуміють, що вони роблять, навіщо, і це пожертва для кожного з нас. І от зібрався цей чудовий форум, і там відчувалося, це був діалог влади і бізнесу. Форум чудовий, все красиво, організатори супермолодці, що все це зробили. Але відчувалося прям в повітрі, що бізнес готується будувати заводи за межами України, і це добре, експансія на закордон, да? Але довіри до держави немає. От є такий Ігор Мазепа, він так і сказав представникам прокуратури: жодної довіри до вас нема. А прокурор йому що сказав у відповідь? Каже, а ви прийдіть до нас. Каже, так я тільки з тюрми вийшов, я тільки від вас пішов. Куди прийди до нас? Тут же сидів Гетманцев, який займається податковою, фінансовою, митною політикою, депутат. І він сказав, що так, а в чому проблема? Каже, якщо у вас якісь проблеми, дзвоніть мені, приходьте до мене. От я бачу тут обличчя, ви ж практично всі мені дзвоните. То що, от це сословна держава, в якій повністю все керується в ручному режимі, коли вони зі сцени говорять про етику, про прокурорську навіть етику, а на практиці відбувається зовсім інше. І не має бути такого, щоб бізнес ходив до Гетманцева, щось просив, щось виясняв. Має бути працююча система.
І от коли ми, наприклад, ситуація з МСЕК і так далі, що всі лікарі погані, треба лікарів звільнити, там, поміняти на більш хороших лікарів. Але я сьогодні впевнена, ну, крадуть не люди, не можуть люди раптом все сослов'я лікарів стати поганими. Краде система. І от ми, правильно Олег сказав, що ми наслідували Радянський Союз, ту систему, яку ми досі не змінили. І от я б хотіла, щоб ми якимось чином знайшли собі сили це все змінити. Цю систему, яка сьогодні працює в Україні. І працює не для людей, не для народу, не для українців в селі. Весь соціалізм, а що таке соціалізм? Це система розподілу ресурсів. Ресурси розподіляє держава через податки або через свою державну власність. І, ну, коли нею володіє. І от сьогодні всі податки, які розподіляються, їх зжирають самі ж чиновники і бюрократи, які знаходяться при владі. Сьогодні в Україні держава стала бізнесом. От хто при владі, того це і бізнес. І мені від цього дуже сильно болить. І от якщо б ми хоча б якось поговорили сьогодні про це і вияснили, можливо, можна щось з цим зробити, я була б дуже щаслива. От, а як?
Вже був і все.
Да? От хочеться жити добре, ми вже всі з вами побачили якесь хороше життя. І от якщо повертатися до метафори, то я все ж таки представник такої реальної професії, реальної економіки, то я люблю цифри. І я тоді от зараз хочу про цифри знову. Скільки у нас населення в Україні зараз? Ну, там, скільки візьмемо? 30-35 в Україні? 30-31, да? Ну, беремо 30-31. Це з тими, хто виїхав чи ні? Це з окупованими і тими, хто емігранти виїхав? Без? А, ті, хто в Україні. Добре, тоді 31. Ну, якщо 7 мільйонів виїхало, давайте 38 беремо, щоб всіх порахувати. В принципі, вони, слава Богу, ще теж українці, на них є сподівання певні. І у нас з них, з цих 38 мільйонів, 11 мільйонів приблизно це пенсіонери. Тобто це люди вже фактично, ну, вони вже, скоріш за все, мало працюють. У нас приблизно там 6 мільйонів дітей. Там, за різною статистикою, приблизно 6 мільйонів дітей. Це вже 17 мільйонів. У нас 4,5 мільйони людей, які працюють і отримують державну зарплату, зарплату з державного бюджету. Це і вчителі, і медики, і всі-всі-всі. Силові органи і так далі, і чиновники, яких мінімум мільйон. У нас плюс десь більше там мільйона військових. Рахуємо, скільки це вже? Один, скільки? 22. 20, 38 мінус 22 це... А діти в мінус йдемо.
Тобто, значить, 11 мільйонів плюс 6 мільйонів дітей приблизно, це 17. Потім 4,5 – це державні 22, тобто залишається 16, правильно порахувала, мільйонів людей приблизно. З них 5 мільйонів людей, скоріш за все з них, зовсім не бачить податкова. Тобто це люди, які, це Гетманцев сказав, це його слова, вони працюють десь в чорній економіці, ну і, скоріш за все, там і податки не платять, і, в принципі, вони не йдуть в розрахунок. Чому я це кажу? Це, ну, для мене це не погано, не добре з одного боку, а з іншого, ми ж говоримо про гроші і про поповнення державного бюджету. Тобто, хто поповнює державний бюджет? І фактично з цих 16 мільйонів, от тільки 11 мільйонів людей, дай Бог, щоб ми правильно порахували, і дійсно стільки людей працює на поповнення державного бюджету. А бюджет росте, він дуже великий, і він росте на утримання дуже багатьох наших громадян. В якому плані він утримує громадян? Це пенсії, це всі зарплати оцих 4,5 мільйонів людей. Слава Богу, зарплати військовим ми ще спроможні платити. І це пільги, субсидії, різні знижки всім на комуналку і так далі, і так далі. Тобто, оце я і називаю соціалізм, коли ми живемо в повній системі перерозподілу, вся система наповнена тільки на те, щоб де взяти гроші, як розподілити, де взяти, і зовсім не думає про те, як робити більше грошей. І ті люди, які працюють в реальній економіці, це теж люди, це не бізнесмени, тобто це люди, які в приватному секторі працюють. Бізнесом займається дуже мало людей в Україні. Це за різними даними, це не більше 15% населення. А чому це небезпечно для нас? Тому що от за всіма психологічними навіть показниками і розвитками суспільства, за моральними якостями суспільства, бізнес – це найбільш така активна і усвідомлююча частина суспільства. Бізнес володіє певною власністю. Там, де є власність, там є відповідальність. Тобто ти стаєш більш відповідальним громадянином, коли ти володієш власністю якоюсь, яку ти сам заробив чесною працею, і ти менше залежиш від держави. І от сьогодні таких людей в Україні мало. І це погано, тому що це і є та частина, яка може створити середній клас, у якого буде попит на більшу свободу, на меншу державу, і яка фактично от сьогодні є основою поповнення державного бюджету. 100 років тому Липинський був такий діяч український, сказав, що український націоналіст має бути заможний. І от я знов-таки людина, яка зробила себе сама, я бізнес-леді, першому поколінні заможна, моя родина не заможна, мій батько військовий, мама домогосподарка. І у мене було це бажання все ж таки зрозуміти, да, що має бути в родині, щоб вона колись вижила. І оця відповідь була все ж таки певний капітал якийсь. І мені б хотілося, щоб у кожної родини української також була така можливість. Але класний приклад Ірландії. От в Ірландії ВВП на душу населення 106 тисяч доларів. В Україні 5 тисяч доларів. Да, в Британії половина. Що, якщо коротко, що вони робили? Вони робили дві важливі такі напрямки. Да, перше, повністю скорочували державні функції, видатки і зайві позиції в державних органах і давали максимальну економічну свободу населенню. І податки, да, зменшували. Дуже українцям потрібна економічна свобода в першу чергу. От що не кажіть, але ті сфери, в яких нема держави, в яких вона не регулює, у нас взагалі нема жодних проблем. От IT у нас розвинулося не тому, що там сиділа довго держава, тому що там була свобода. На цих ФОПах сиділи, робили, працювали. У людей була можливість, їм було зрозуміло, яким чином вести бухгалтерію, бо ФОП – це проста бухгалтерія. Ти можеш почати спробувати зайнятися бізнесом. Потім кафе, ресторани. Ну, у нас найкраще, ну що не кажіть, я подорожую, у нас найкраще дійсно кафе, ресторан. Там не регулює ніхто нічого. Да, там є теж купа питань, ці всякі споживслужби і так далі. Але все одно це таки стало формальністю, часто яка коштує певних внесків в кишеню державний бюджет. Певні, да, це списується на інвестиції. Ну, ви ж розумієте, що ми все це теж платимо, тому що в ціну кави це закладається потім, всі ці суми. І тут я хочу останню таку тезу важливо сказати. От ми говорили, що держава якась у нас трошки не така, там зламалася і так далі. Але скільки нам ця держава сьогодні коштує? От ви знаєте, який у нас державний бюджет? Наприклад, хоча б в цьому році. Загальна сума. Хтось там, хто, а до війни там, а ну, вообще хтось. 1,3 трильйони було до війни, да. А значить, я просто, ну от, в 21 рік, ну там, зрештою, 21-й вийшов 1,8 трильйони гривень. Це ж військових видатків там було менше 10% від цього бюджету. Копійки. Потім 22 рік.
Загальний бюджет 4,4 трильйони гривень. Ну, зрозуміло, війна, да? І здавалося б, ну, я б хотіла, щоб 80% цього бюджету пішли на війну. Але на війну, на оборону пішло 1,1 трильйона гривень. На видатки не військові пішло все інше. Дивимось бюджет, який в 2023 році. Теж 4,4 трильйони. На мирні видатки, так звані цивільні, на утримання держави. Ви ж розумієте, це на утримання держави. 2,3 трильйони йде. На оборону 2,09 трильйони. З цих 2,09 трильйони, 1,2 трильйони – це на зарплату військовим, тобто більше половини. Інші видатки там на ремонт зброї йде і так далі. І на купівлю нової зброї там ледь менше 300 мільярдів гривень закладено. Але на чиновників закладено 2,3 трильйони гривень. 2023 рік. Соціалка, виплата державного боргу. Соціалка – це 490 мільярдів, тобто це 25% приблизно. Знов таки, стільки ж, як і соціалка, така ж сума і на виплату внутрішнього боргу. І все одно більше 1 трильйона досі залишається на утримання держави. Тобто чверть всього бюджету. Це роздуте, це багато, і ми на це маємо звертати увагу. І ну, от коли ми говоримо про всі великі речі, що яким має бути, от в першу чергу держава нам має коштувати набагато менше, бо вона має бути меншою в Україні, а більшою має бути економічна свобода. Зрозуміло, що зараз ми в екзистенційній такій прірві знаходимося, і нам треба сильну армію, оборону, і це не обговорюється, на це мають йти, я думаю, що великі кошти. Але от скільки у нас чиновників, бюрократів, да, не вчителів, не силовиків, не медиків, які державну зарплату отримують, а скільки тих, хто займається перерозподілом податків. Цю цифру ніхто офіційно не рахує. Якось була зустріч з Дубілетом, коли він був ще в Кабінеті міністрів. Він каже, я намагаюся порахувати цю цифру. Це дуже важко, але багатьма методами, якими, ну, він айтішник, класно рахує. Каже, трошки більше мільйона людей у нас займається чисто перерозподілом державного бюджету. Тобто я хочу утримувати не мільйон чиновників, а мільйон захисників. Бажано 1,5-2 мільйони. Нехай ці гроші йдуть на оборону України.